Мурчик, кого це ти привів? А, доброго ранку, Арина Євгенівна. А, це моя подружка. А як її звати? Муся. А, так це жучок сонечко. Так, доброго ранку. А я до вас у гості. Ну, це моя подружка, вона дуже весела. Ну, сідайте разом і слухайте уважно. Сьогодні будемо робити жучка сонечка на аплікації. Він дуже кумедний, з крильцями. А, добре, Муся, пішли. Пішли. Так, дітки, клейоночка, ножиці, клей, простий олівчик, чорний фломастер, аркуш паперу. Бачите? Це я такий фон зробила. Можете з листячком, можете без листячка. Тепер що робимо? Чорний та червоний аркуш паперу. На них будь-який предмет круглої форми обводимо, а потім вирізаємо. Все як завжди. Щоб не марнувати час, ось вже заготівочки. Це тіло нашої комашки, два червоних кола я зігнула навпіл. Це крильця. Зараз ми знаємо, що спочатку потрібно все викласти, а потім тільки змащувати клеєм. Так, ось такі крильця. Тепер голівка нашого жучка-сонечка. Два круглих очка. Та ще. Але ж оці чорні цяточки можна і намалювати. Ось навіщо нам чорний фломастер. І, звісно ж, вусики. Оце ми розклали.
І починаємо змащувати клеєм. Дивіться, як будемо приклеювати тільки з одного бочку. Змастити клеєм та приклеїти. А ось, бачите, все вже приклеїли. Ви бачите, як майже крильця ходять. Ой, ось-ось злетить. Так, а тепер можна чорні цяточки, як вам і казала, намалювати очка. Та, звісно ж, на крильцях. Уся, як в тебе.
Уся, чуєш?
Так. Справжній жучок сонечко. Ось які цяточки.
Дуже-дуже гарно і зовсім не складно, Аріна Євгенівна. Можна ми з подружкою візьмемо цю поробку та підемо матусі подаруємо.
Ну, хтось з вас зробить, бо в мене ж тільки одна поробка аплікація.
Ну, добре, ми потренуємось вдома і зробимо ще одну. Так?
Ну, добре. Дітки, чекаємо на ваші поробки. Всім добра і успіхів. Пока. А ви приходьте ще.
Добре.